Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас буде про, опять же ж, про ґрунтовку. Ви скажете: "Задовбав ти вже своєю ґрунтовкою бамперів цих, короче". Ну, треба їх доробити, і просто я зробив такий експеримент. Рішив просто провірити, чи воно буде все сочетатися. В принципі, сочетається. Що я зробив? Зробив я наступну річ. Взяв ґрунтовку, яку я ґрунтував, ну вона сама по собі така світло-сіра, да? А мені б хотілося затемнити її. То чим я її ну, якби затемнить, в принципі, під цвет самої краски, виходить. То я взяв сам металік, яким я крашу цвет, і додав ще добавок чорного. Ну і в принципі получилось, я вважаю, непогано, і все воно кучі держиться, нічого ніде не відпадає. Тобто, я так думаю, ґрунтовку можна, в принципі, в ґрунтовку можна так і делать, в принципі, добавлять краску і робити. Конечно, воно не прям сильно міняє цвет ґрунтовки, но все одно стає темніше. Ось я вам показую, яка була. Тобто бачимо, ось така сіра вона, да? Сіренька. Ну, на світ може. Ну, бачимо, така вона, то есть, получається. А вже в банк, ну, не, в банки не сильно видно так, а де ще, що я змішав? А ну, пульверизаторі ні. Ну, на самому бампері теж видно, що вона вже точно. Я вам покажу зараз на самому бампері. Так, ось дивіться, який цвет був і який став бампер. Тобто, ви поняли, да? Яка була ґрунтовка, який став бампер, уже, то есть, уже базі буде легше перекрити, то есть нам не треба буде три слоя наносити бази. А в принципі ми можемо зробити тільки вже два, і воно все закриє. І там уже лак тоді, то есть. Просто я взяв саму цю краску синю, то есть. Ось в мене одна деталь покрашена, ну не одна, ось покрашена, це вже, правда, пилю припало, треба помити. Не виніс, треба і винести, точно, бо пиль припадає дуже сильно, хоч і провітрюєш, але все одно. Тобто, така, ребята, справа. В принципі, ґрунтовка лягла хорошо. Уже, як я думаю, воно як з базою получилось, то як перший слой бази. Ну, далі треба тепер його опять же, естественно, замить і повбирати оці всякі тут з самої ґрунтовки, бачите, таке воно повилітало. Вроді через ситечко залежить, чи воно просто температури виходить. Ну, то не факт. Це, коротше, воно перезамиється. І, в принципі, все, скриваємо базу. Ну, в предыдущих відео ви бачили, бампер був, в принципі, світлий. Ну, я вирішив провірити, такий зробити експеримент. Як бачите, бампер у нас, в принципі, під цвет. Я думаю, кому буде інтересно, можна, в принципі, в ґрунтовку саму додати краску. І, пожалуйста. Ну, якщо ви візьмете багато краски, можете туди змішати хоч 50 на 50, і вийде у вас вообще почти, <laughs> наверное, ну, практично під цвет затемнить. То есть, ну, не обязательно, я думаю, не обязательно куплять Получається, не обов'язково нам именно купляти там чорну грунтовку, щоб під чорні тона, там, да, темно-сині, темні, там, темно-красні. Або можна, в принципі, ну, от такий експеримент я провів, в принципі, я думаю, може, комусь стане в пригоді. То що, в принципі, коли скриваєш самою білою ґрунтовкою, тоді важче, понятно, важче закрити самою базою надо тоді. То що сильно жирно не хочеться навалювати самою базою, а постепенно один слой, другий. Ну, бачите, суперпрофесійні маляри, вони там закривають все за два рази. Два рази. То есть, ну, я не знаю, що так, ну, зараз почали красити, то есть, по два рази. Ну, хто красить три. Ну, я стараюся красити три рази. То есть, три рази базу, три рази лак. В принципі, два рази, понятно, економніше. Ну, так тоді ж так само, ну, хай базу можна два рази, да, покрасити. В принципі, якщо вона хорошо закриває, то можна базу і два рази нанести. Ну, а лак це ж якби саме, що не є дорогоценне, получається, покриття в машину. То есть, ну, я думаю, якщо чим товстіше буде лак, тим практичніше буде і якби краща защита самого кузова. І можна його більше раз там полірнути, наприклад. Да? Чи хтось там перед продажею нормально можна його полірнути, бо буває таке, що, наприклад, нанесуть мало, мало лака нанесуть, і поліровщик, коли полірує машинкою ж, коли полірує, то есть підготовляє, то есть поверхню, і просто стирає цей лак до бази. І вплоть даже до ґрунтовки, то есть, або до металу. І тоді що приходиться? Те місто приходиться опять передувати. І ґрунтовкою, і металіком, то есть це лишні затрати, лишнє время. То есть, ну, ті, що полірують, це прекрасно знають, що як тонкий слой, даже от у мене в сестри, виходить, машина ЗАЗ Форза, блин, да? І изначально на заводі слабо було покрашено. І я її полірував трошки там. І взагалі я її сильно даже не тер, і воно вже стерло тупо лак. Настільки тонко там був покрашений, що воно просто його даже сильно не прийшлось терти. Тер я зразу 2000 і 2000 наждачкою просто стер лак до бази. Ну, я потім остановився, я зрозумів, що треба його тепер все передувати цим. Тобто перед тим машина не полірувалась ніколи нічого, а тут просто треба було, ну там, коти, собаки, коротше, подряпали капот, залазили. Ну, бувають такі случаї, да, в нас животні, блядь, залізуть на машину, гріються там або. І, коротше, подряпали, коротше, капот. То прийшлось якби полірнуть. Надо ще, правда, переполірувати. Тому що у мене пасти тоді хорошої не було. Там чуть осталось, по-моєму, самой, самой мелкой Уже третьою, якою полірують. Є же ж там три абразива є. Є універсальний, що можна одним, наприклад, полірувати абразивом, що зразу ти ним поліруєш і воно, ну, не полірувати тільки два рази, наверное, треба. Що перший раз воно більш матове, а потім вже ти ще раз ним доводиш. То есть. А так по-нормальному нам треба три абразива, три насадки різних по грубості під ці абразиви. І, в принципі, ми йдемо один слой, другий, третій. Підготовка, в принципі, там у нас іде. Підготовка йде у нас 2000, 3000. І получается хорошо. А там уже дело мастера, конечно, хто як. В кого настільки хватить терпіння його там, короче, з машинкою бігать. Ну, конечно, тоже таке діло, я вам скажу, ну, нуднувате, блядь, часами, ну, то часами займає время стоять, а там, полірувати, конечно. Ну, ладно, я думаю, следующее буду про поліровку. Ви так поняли, що я люблю довго розказувати, щось одне розказувати. Ну, хотів просто поділитися таким експериментом, що можна, в принципі, додати ґрунтовку, краску, тієї, що ви будете красити, і воно, в принципі, стане вам. Або можете, в принципі, даже, якщо у вас є чорна краска, наприклад, можна купити самий дешевий балончик краски, затемнить, в принципі, можна самому. Тобто не обов'язково ґрунт брати нам именно під темний тон. Тобто ми можемо самі це зробити. Ну, так само, як в строительстві ми беремо, колорируємо краску, так само ми можемо заколорувати сам ґрунт уже під покраску. Ну, то есть, я думаю, ви поняли, що я вам хотів донести цим відео. Слідкуйте за канал, підписуйтесь. Всім дякую, хто мене дивиться, хто буде дивитися. Ставте лайки, то есть. І може хто що посовітує, то не стісняємося, пишемо в коментарях. Може, я там гамно розказую, ну, неправильно розказую, може, ще щось. То есть, може, ну, то есть, мені цікава ваша думка теж, як ви там, наприклад, колись робили там. І... Ну, це все, ребят, це не в камері, це все в гаражі поки що. Поки що це происходит в гаражі. То есть, ну, я знаю, багато людей просто вже з гаражів тоді беруть приміщення, переробляють їх під камеру, то що камера, сука, дорого стоїть. Реально, наверное, півтора лямчика стоїть, наверное, да? В даний час камера. Чи мільйон, це готово. Ну, а так я просчитував, в принципі, камера, якщо в нас взяти приміщення, взяти сам гараж, построїть, скільки в нас вийде на гараж? Тисяч 100-150, да, наверное, ляже. З кришею, з усім, на такий більш-менш. Чи до 200 ляже, як ви думаєте? Ну, це треба в строительстві треба все просчитувати, там газоблоки, наприклад, кирпичі, туди-туди. Ну, 1200, наверное, точно ляже, да? Я так думаю, щось.
Тоді металом всередині обшить білим. Тоже ще там до полтосика воно ляже. Ну, понятно, на гараж робить здоровий, не таке, як в мене, вищі потолки, що можна більші машини загнати там. І, то есть, здання. То, понятно, воно вийде все набагато більше. Тоді витяжка, да, у нас, наприклад, іде. Витяжка, тоді що в нас? Компресор. І тим більше нам на два компресори. Один менший для обдувки, більший. Ні, може, в принципі, одного здорового должно хватити, да? Ну, один, щоб там пыль здувати, цю фігню там туди-сюди. Тоді що у нас витяжка, це ціла система, у нас іде подача воздуха, іде то есть зроби ще систему вентиляції. Подача воздуха у нас іде з криші. Тобто це один вентилятор стоїть зверху у нас, подає воздух вниз, тобто, ну, сюди, в камеру, тобто подає зверху. І знизу воздух забирається під машиною і по боках. То есть. І це повинні стоять мощні вентилятори, які ви, в принципі, можете навіть красити без цієї штуки, як вона називається. Ну, ви поняли. Респіратора, коротше. Тоже це немалі затрати. Ну, наверно, нормальна система, все там теж до, якщо взяти всі труби, патрубки, переходи, самі мотори, вентилятори, ну і слабенькі такі там більш стоять, наверно, тисяч по 5. Більш такі мощніші. Ну, можна, хто бачив, я бачив, що беруть совєтські такі улітки здорові, ставляють їх. Ну, теж його все облагородить. Тоді самі фільтрація, що фільтра самі, то есть, фільтра, решетки там. Ну, короче, самі фільтра, вообще, покрасочну камеру, по-моєму, фільтра стоїть там, що около 1000 доларів, якщо я не ошибаюсь. Зараз може ще дорожче, то есть. Ну, можна, я думаю, в принципі, можна на счет фільтрів там зробити альтернативу, правильно, можна поставити там. Ну це ж все екологія, все. Якщо ви, наприклад, гараж нам построїли десь недалеко, ну, що близько біля людей, нам по любасу треба фільтра, то що це все хімія, і там сусіди, наприклад, почнуть жалуватися, що там краскою воняє і тому подобне. То есть. А так, да, ну от і считайте, да, скільки нам надо. Скільки надо все купити, компресор, пульверизатор. Тоді на саме строительство скільки в нас піде. То есть, компресор, пульверизатори. Компресор теж у нас хороший компресор буде стоїть. Це не, ну, для покраски надо, я думаю, хороший такий. Мінімальний для малих покрасок, ну, 100-літровий. 100-літровий на дві головки це по-любому. А вже такі більш на локальні, наверное, надо брати, там є здорові компресори. Мощні, що мотор віддільно стоїть теж на 2 або на 4, в принципі, головки. Літрів на 200 ресівери, можна ще додати ресівери, щоб було на 400. Плюс до, що нам треба? Плюс треба до оцих всіх там до компресорів, от такі, ну, у мене китайський обичний, ще хочу один додати. Тобто, до До отакі штучки маленькі. Ота штучка стоїть, по-моєму, 3000 гривень. Да? Ну реально якісь отстойники, один, другий там. Три штуки, ребят. Ну от за що? Куски пластмаси і там алюмінія, короче, з датчиком. Що, ну да, можна, ви оце виставили тут, наприклад. Ну, прикольна система тут. Ось тут можна делать, ну так не нажимається, ну сброс, це все колба знімається і лишня вода там, що приходить з компресора. То есть, і давлення виставляєте, яке на давлення, воно, то есть, буде держати тут, нижче не опускатися, поки компресор буде накачувати, піддержувати. Ну і плюс до того на самому пульверизаторі теж ось треба, виставляю давлення там, і воно нижче тоді того давлення не падає. Ще бачив я, звісно, доставляють, тут фільтрик доставляють. Прямо перед самим пульверизатором фільтрик доставляють. І тоді ще треба, в принципі, надо, в принципі, ще й поставити зразу перед компресором. І виходить, коли ну, він постоїть же ж, понятно, сам компресор втягує через воздух, заходить влажність, це 100%. Ой, і в принципі перед кожним запуском я завжди його зливаю. Тобто откручую на компресорі, там пробочка є, открутив, запустив, там воно повиганяв він цей воду з нього повиганяв і в принципі спокійно тоді працюю. І з учетом того, даже, що я зливаю з самого компресора воду, все одно сюди доходить, то есть по шлангі вода. Так само длина шланги, то есть надо, ну, желательно, конечно, щоб компресор стояв у нас не в холодному приміщенні, якби щоб уже в компресор заходив теплий воздух. Це я дивився, то, щоб вам не збрехати, теж була мені ця інтересна тема про компресори, сам дивився і не знав, як що правильно зробити, щоб у нас не йшла. Тобто в мене був компресор без оцієї всієї байди, коротше, без самий обичний пульверизатор. Це вже купив я трошки більш професійний, ну це такий більш не особо дорогий. То, що ми знаємо, є пульверизатори і 5, і 10, і 15 тисяч, там мега супер професійні. Ну, я думаю, якщо людина навчиться працювати із дешевим варіантом, то вже з мега там дорогим пульверизатором вже не буде особої, як би кажуть, типа, якщо вмієш їздити на Жигулях, то на Мерседесі точно научишся їздити. Принцип тут же той. Якщо ви навчились працювати на дешевому самому пульверизаторі, будете робити і на дорогому настроїть. Головне, ну, любий пульверизатор настроїть під себе. Так, суть же ж була за ґрунтовку і, в принципі, за камеру. От, примерно, я думаю, що в реаль, зараз, тим більше зараз ціни всі подорожали, то в принципі, наверно, Ну, до півлямчика 1400, наверное, я думаю, що ляже це точно. На те, щоб нам зробити гараж, з гаража якоби зробити, тобто построить гараж, построить там туди-сюди, ну, 1400-500 ляже. І тому, в принципі, я думаю, що у багатьох людей, наприклад, хто почав займатися покраскою, изначально, може, даже колись починали. То я думаю, що більшість мастерів починали, в принципі, або вже на спеціалізованому СТО, зразу робили, де є камера, все. А більшинство, наверное, починали, в принципі, ось як я теж в гаражі. І є такі, що по сей день красять собі в гаражі. Тобто, в принципі, я думаю, що якщо хороший, хороший мастер, то до нього приїдуть, в принципі, і в гараж красить, якщо він робить все якісно і гарно. Тобто, ну, і обычно завжди шукають гарного майстра. Наприклад, даже от якщо це буде і промишлений там якийсь СТО, і там знатимуть, що там погана покраска, естественно, хто туди буде їхати, наприклад. А десь Ванька, там, Петька, Колька, от супермастер красив в гаражах. Ну. І люди просто до нього їдуть, йому немає просто отбоя, понімаєте? І, ну, і, звісно, я ще хотів би що сказати, ну, що там у нас по відео 16. Хотів би що сказати, звісно, велика проблема знайти людей, які будуть допомагати робити. Тобто, там, наприклад, от дуже багато процесів, я вже в одному відео розказував, яке набрало більш-менш так тисяч, вже дві, мабуть, тисячі набрало, що дуже багато підготовительних процесів і, в принципі, надо люди для цього, щоб розбирати машину. В принципі, ну, я думаю, можна взяти розборщика і підготовщика в одному лиці, принципіально, тобто, щоб людина хоч трошки ж заробила гроші. Ну, якщо вже буде роботи зовсім до хіра, да, наприклад, як багатьох, багатьох хороших мастерів, там і дуже роботи багато по цьому поводу покраски. Зараз багато американців і тому подобне. Ну, коротше, люди з утра з 7, там, 6 поїхав до 10, там, коротше, сидять в тих гаражах, бідняги страдають. Ну, коротше, вибачте, що кажу бідняги, ви не бідняги, я просто, я розумію, бо я сам сижу ось в гаражі, блядь, з утра до вечора. Ну, то есть, і оці процеси покраски, підготовки, блядь, шпакльовки, блядь, ну, коротше, ну, я скажу, принципіально, якщо вже ж, конечно, якщо годами займаєшся, воно все швидко, ти все на автопілоті. Ну, той, хто тільки почне займатися, от ті люди, які тільки почнуть займатися, вони поймуть, на який це кайф, його стоять і драїть. Тобто, ну, це не кожен схоче, конечно, ну, не кожен схоче цим займатися от машинами, то есть, драїть їх там, ремонтувати, лазить в мазуті.
Це, звісно, <laughs> ціла історія за цими покрасками. Ну, везде є свої приколи, свої нюанси, свої мінуси, свої плюси. Ну, по времени, в принципі, покраска, якщо хороша команда, то небагато вона займає. Ну, якщо команда, там, наприклад, з 10 чоловік хороша, то машина, я думаю, наверное, вилітає за пару днів, це точно. То що якщо, ну ви поняли, якщо чоловік 10 буде робити, наприклад, стало четверо чоловік там підготавлюють деталі, то есть, ну, в цілому одна людина може за день підготовити, в принципі, деталь, да? Ну, в цілому, якщо я так взяв, тупо сам бампер, наприклад. З утра й до вечора. Ну, в принципі, підготовити можна там, зашпаклювати його, зачухати, зашпаклювати. Ну, це смотря, в принципі, я таке вам скажу, таке розказую, блядь, день-два. Хто може і за 2 часа робить. Ну, це таке, всі по-разному делають. Я хочу сказати за те, що може, смотря яка проблема, в принципі, може, там чуть-чуть треба підчистити, кусочок треба підчистити, і, в принципі, там кусочок піддув, лак накинув, якби переход убрав, полірнув тоді весь бампер і, в принципі, все, і готово. Тобто, ну, ця процедура, понятно, швидко. А коли йде локальний окрас і все здирається під ноль, щоб так, типа під покраску, ну, бампер, понятно, у нас не б'ється, а машина, якщо там вбирається все під ноль, то, понятно, воно там буде время займати. Ну, в принципі, на відео як подивишся, да, там от і других майстрів там подивишся, от, ну, вони показують теж багато примірів. А якщо взяти дійсно так, щоб поставити камеру і зніматися цілий день, то оці процеси, і ви просто поняли, наскільки це довго. Ну, люди ті, що займаються, це знають. Це вже по желанню, може хто як робить, може у кого хороше настроєння, може став там бистренько його зробив, а у кого, наприклад, немає настроєння або ще щось. Ну, суть не в настроєнні, а в роботі просто. І обично ж як люди машину віддають, да, поначалу там. Проходить, наприклад, 3-4 дня, там 5, і починають люди тоді напрягати, коли там зробили. Ну, то скільки по-нормальному робиться повна покраска машини? Хто як робить, стільки робиться локальний покрас машини, це що там хороша підготовка, вбираються вм'ятини. Ну і опять же ж візьмемо, тут не вгадаєш по времени, скільки робиться, то що я так, ну, я не думаю, воно так і є, в принципі, різні, комусь крило покрасить, комусь там це, да, то есть, а якщо машина, наприклад, рівна, і, в принципі, що, заматували. Якщо машина там у нас без м'ятинок, то есть загнали, просто освіжить машину, то це може за там 2-3 дня і передув, ну, щоб висохло воно там. І, в принципі, все поїхало. Якщо, приклад, ну, машину привезли, там є царапини, є там вм'ятини, або там градом побило. Це ж треба, ну, ви поняли, вишпакльовувати його там.
Затирати. Хоч, я думаю, навіть ті, що і машинками роблять, і все, ну, то есть, ну, я не сказав би все одно, що і машинкою, воно там прям супер-мега быстро, короче. Це все время, хлопці і ребята. І що я ще хотів сказати вам, в принципі, треба цінити своє время, тож по роботі воно завжди так стоїть. А наших обичних отаких трудяг, типа, да, там, хто сидить в гаражах, та й, в принципі, і хлопці, які самі на себе роблять, я називаю трудягами, то що велика вам шана всім, хто сам на себе займається, то, в принципі, понімаю, як воно. Да, лучше можна, конечно, знаєте, буває, хочеться просто плюнути, типа, на все це і піти просто на обичну роботу. Ну, понімаєш одну штуку, що коли підеш на обичну роботу, нам що? Естественно, да, це більш беззаботна жизнь, ти не паришся ні за що. Ну, за дом паришся, там, за дітей і тому подобне. А так ти собі що, сходив на смену, отбув там смену, да, і все, короче, і займаєшся там своїми ділами, городами, кого що там є. Ну, хто в великих городах живе, то там городів немає. Там є тільки... В великих городах я теж співчуваю людям, тому що хто живе в багатоповерхівках, співчуваю тим, що ти з утра встав, що у тебе квартира, двора немає, да? В туалет сходив, там зуби почистив, чи помився, чи вже поїхав на роботу, і все, ти вийшов. Все, у тебе якби двора нема, ти не можеш вийти розслабитися. Ти кругом стіни, сусіди, там все, громко не стукай, ще щось там. Ну, і, в принципі, та вся городська суєта, там пробки, ті, поки до роботи доїдеш, наприклад, як Київ взяти, да, там це ж, якщо з лівого на правий берег їхати, можна час їхати, якщо пробки є, можна 2-3, бо одне время я трошки працював в Києві по строительству, так сказати, то добирався з лівого, точніше, з правого на лівий берег, їхав на метро, вставав в 5 годин ранку, їхав на метро до правого берега, там пересідав на одну маршрутку, тоді з однієї ще пересідав ще на одну і вже доїжджав до об'єкта. То есть. І проїзд тоді получався мені 50 гривень, це в 2000, зараз на 23, 2000, по-моєму, 2012 году проїзд у мене тоді получався 50 гривень. То, в принципі, зараз вийде ще дорожче, наверно, якщо така поїздка, наверно, гривень 100. Ну, факт в тому, що даже, ну, без машини це я. А люди так само ті, що з машинами, ну, да, на машинах нема базара, бистріше їздить там. Ну, сам факт, що ти встав з утра бігом туди-сюди, машину прогрів, типу, якби поїхав. А якщо ще в когось машина десь в гаражі, що до гаража йти півчаса. Ну, короче, поки раніше, то есть проблеми великого города, що ти набагато раніше встаєш на роботу, чим, наприклад, в містечку або в селі, да. Тоді займає, то есть теряють люди время просто в самій дорогі на роботу і з роботи.
Утром їдеш час або півтора на роботу. І вечором так само добираєшся півтора час там, ну кому пів, смотря кому куди їхати. Ну, в середньому час це точно займав там їзда по Києву. Що і в армії кажу, і служив в армії в Києві, то в принципі понімаю, що воно таке Київ і тому подобне. Ну, коротше, суть була вообще не в тому. Побалакали, розказав я вам трошки і за камеру. Це я поділився якби опытом, те, що я знаю, скільки воно примерно плюс стоїть, і скільки надо, скільки чого там надо, коротше. Ну, можу, в принципі, просчитати більш детально, якщо кому надо буде, можу більш детально все подивитися, все просчитати, скільки вам вийде, наприклад, камера, да? Покрасочна, хто хоче займатися. Ну, це вже більш особисте питання. Так. Так. Ну, далі, думаю, наверное, відео піде вже, в принципі, про поліровку. Хоча там не мега поліровщик. Ну, в принципі, може, що кому розкажу. Бо в основному показують, наприклад, ні, є такі відео, показують, що там нормально, да, чи полірують, як перший слой, другий, третій. Так само і по покрасці. В основному там дуже швидко показують. А професійні відео там вони дуже довго йдуть і не всі їх там можуть дивитися, не, може не інтересно буде. А тут, в принципі, вживу я вам так по бистріку все показав. Ну, хто поняв, не поняв, там вибачайте вже, звісно. А суть вообще в нас була, звісно, за грунтовку. То яка була, в принципі, да, і яка стала. Тож добре, хлопці та дівчата, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових відео, всім гарного настроєння, всім па-па, ребят.